Друзі, а ви чули коли-небудь про Осипа Хому? Це боксер із світовим іменем, який був старшиною УПА. Я знайшов цікаву статтю директора Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослава Коретчука. Вітання Ярославу Коретчуку. Так от, народився він, Осип Хома, у 1917 році у Відні. Згодом родина переїхала до Станіславова. Любив подорожувати, прагнув до пригод. Найбільшим захопленням вже з юнацьких років його став бокс. Великого зросту та сили він у численних дворових боксерських боях постійно перемагав. Скоро йому стало зрозуміло, що ні у Станіславові, ані в якому-небудь іншому місці немає достойних суперників. Батьки не поділяли захоплень хлопця, і тому він відважився на кардинальний вчинок. 1932 року втік з дому та у 15-річному віці опинився у польському портовому місті Гдиня. Тут він отримав набагато ширші можливості. На рингу переміг багатьох суперників, аж поки з часом не зустрівся у поєдинку із двічі чемпіоном Польщі у всіх вагових категоріях Станіславом Пілатом. Поєдинок із чемпіоном Осипу Хомі відкривав, здавалось, дорогу у професійний спорт. Після переможного бою він став членом польської боксерської збірної, у складі якої виступав успішно проти тодішніх чемпіонів Європи німців. В одному з поєдинків на ринг проти українця вийшов німець, олімпійський чемпіон Герберт Рунге, який програв бій Осипу. Хома став одним з кращих боксерів Європи. У збірній Осип боксував недовго, його призвали на службу у військово-морський флот Польщі, звідки він згодом перевівся у торговий флот. Хома не бачив вже можливості реалізувати себе у боксі в Європі, тому вирішив пізнати світ. На торговому судні Осип 48 разів перетинав Атлантику, побував в Індії, Північній і Південній Америках та на острові Шпіцберг. В багатьох тропічних країнах також він був. За час праці у торговому флоті Хома 24 рази відвідав Нью-Йорк, довготривалі заходи в порт якого використовував для улюбленого хобі, тобто боксу. Ці бої, звичайно, були аматорськими, але для портового боксера давали шанс стати професіоналом. Невдовзі у Брукліні українець вперше вийшов на ринг як професійний боксер і відправив у нокаут відомого тоді американського боксера чеха Гавлічека.
Після цього бою на Осипа Хому звернули увагу нью-йоркські боксерські промоутери. Він підписав контракт із власником промоутерської компанії Стенлі Гімнезіум Гудменом. Українського боксера взявся тренувати колишній чемпіон світу Бенні Леонард, легенда легковик, який за свою кар'єру провів понад 200 боїв, з яких тільки 4 рази програв. У серпні 1939 року Осип Хома мусив іще раз повернутися до Польщі, щоб виконати до кінця умови контракту із компанією торгового флоту. Ця поїздка вже вкотре змінила долю Осипа. У Гдині 1 вересня 1939 року його застає німецько-польська війна, а відтак і мобілізація. У складі гарнізону міста Осип Хома бере участь у запеклих боях із німцями за порт. Тут він потрапив до полону, а далі до німецького концтабору для військовополонених. З часом йому вдалося звільнитися, оскільки німці дізналися, що полонили відомого боксера. Відтак Хома прожив у окупованій Польщі без роботи і боксу, усвідомлюючи, що під час Другої світової війни його народ бореться за свободу для України. Осип встановлює контакти з ОУН, для якої на початках виконує кур'єрські завдання. Початок німецько-радянської війни 1941 року застав хлопця у Львові, а коли у 1943-му розпочався набір у дивізію «Галичина», він приймає рішення йти до війська. Молодого добровольця призначають в артилерійський полк, разом із яким у червні 1944 року він потрапляє в оточення під Бродами і з неймовірними зусиллями виривається звідти, але в околицях Львова під Брюховичами потрапляє вже в радянський полон. Звідти у концтабір військовополонених за Урал. У 1945 році Осип Хома добився репатріації до Польщі як підданий цієї держави. Відтак із Східної Прусії він переїжджає на Лемківщину, де воювала УПА. На Закерзонні Осип швидко налагодив контакти з українським визвольним рухом та приєднався у 1946 році до сотні ударники Степана Стебельського Хріна. У відділі, як людина із бойовим досвідом та військовим вишколом, Осип Хома отримав під своє командування повстанський рій та обрав собі псевдобоксер. Згодом він став бунчужним сотні в старшинському ранзі поручника. Після акції «Вісла» поручник не перейшов із сотнею на територію УРСР, а залишився на Лемківщині в тереновій сітці ОУН, а восени у 1947 році із рейдовою повстанською групою перейшов у американську зону окупації Німеччини.
Тут, у таборі переміщених осіб Міттельвальді, Осип Хома востаннє повернувся до боксу, тренував українську табірну збірну. Брав участь у національних змаганнях на першість народів переміщених осіб у Вюрцбурзі в 1948 році. Саме в цих таборах доля ще раз звела його із колишнім промоутером, а тепер уже майором американської армії Гербертом. Обоє розуміли, що повернення на ринг для Хоми як професійного боксера вже не буде. 10 років поневірянь, підірване здоров'я та вік не залишили жодних надій. У 1951 році Осип Хома із родиною перебрався до США, одружився, у нього народилася донька Тамара. Закінчилося життя Осипа Хоми трагічно. На жаль, 30 квітня 1958 року він помер у шпиталі Нью-Мілфорда на 41-му році життя. Не перенісши операції, був похований в Нью-Гейвені. Отака доля цього легендарного боксера. Мене звати Юрій Іваночко. Ставте лайк та підписуйтесь. Обов'язково поширюйте. Ще раз привіт автору цієї статті Ярославу Коретчуку. Дякую.